Чи можливо поєднати успішну кар'єру з сім'єю та вихованням дітей? Чи щось із цього страждатиме? Коли жінка виходить заміж і народжує дітей, то, звичайно ж, основну частину її часу тепер займає сім'я. Деякі жінки дуже страждають від того, що тепер майже весь час проводять вдома, доглядають дітей, готують їжу, тобто стають домогосподарками. Принаймні на кілька років так точно. Дуже часто в такий час жінка почувається нереалізованою, і деякі мами кажуть: я прямо відчуваю, як деградую. А дехто захоплюється пошуком виходу з такої ситуації і всю увагу віддають своєму розвитку, йдуть вчитися, починають працювати дистанційно. Звичайно ж, це негативно впливає на дітей. Вони отримують менше уваги, а то й зовсім не отримують її. Їхня перша наставниця, мама, замість того, щоб навчити дитину всьому, дає своєму чаду мультики або викроїти для себе необхідний час, щоб задовільнити свої бажання та завдання. Я пропоную глянути на життя мами збоку, щоб побачити картину цілком. Звичайно ж, це негативно впливає на дітей. Вони отримують менше уваги, а то й зовсім не отримують її. Їхня перша наставниця, мама, замість того, щоб навчити дитину всьому, дає своєму чаду мультики, аби викроїти для себе необхідний час, щоб задовільнити свої бажання та завдання. Я пропоную глянути на життя мами збоку, щоб побачити картину цілком. Звичайно, як і в кожній особистості, в жінці закладені здібності, які при застосуванні та розвитку розкривають її особистісний потенціал і допомагають успішно реалізуватися. Але що є справжнім успіхом для жінки? Жінка створена Богом насамперед як та, хто робить дім теплим, яка молиться за свій дім, як та, хто народжує у цей світ дітей. Жінка здатна багато чого вершити у долі своєї дитини. Вона може спрямовувати її серце до Бога. І якщо подивитися збоку на життя мами, то побачимо, що в перші роки життя дітей, звичайно ж, вона потрібна тут, вдома. Її місце поряд із дітьми, щоб задовольнити їхні потреби, щоб навчити необхідним речам, щоб заспокоювати, коли це необхідно, щоб наставляти, коли в цьому є потреба. Але якщо в цей період становлення зрілості самої жінки не завершене, то дуже легко впасти в уявну яму, деградувати, просто просиджувати ці дні поряд з дитиною і чекати, коли вона виросте, щоб нарешті піти на роботу і зайнятися своїми справами.
Тобто мама ніби і вдома з дитиною, але водночас вона не залучена до того процесу, який передбачає становлення дитини саме за допомогою маминого вкладу. Згадую одну маму. Це було ще до мого заміжжя. Я тоді жила у Харкові. На дитячий майданчик приходила жінка із двома маленькими синочками. Це була настільки вміла мама, вона з такою любов'ю грала з кожним своїм сином. Її мова була дуже позитивною та багатою. Вона розповідала малюкам і про рослини, які росли тут на майданчику, і про гойдалки, і про іграшки. І робила це так цікаво, навіть мені, дорослій, було цікаво її слухати. А я уявляю, як цікаво та добре було її хлопчикам разом із нею. Я вірю, що коли вони приходили додому, мама продовжувала й у домі створювати таку ж обстановку щастя та наповненості, крок за кроком навчаючи своїх дітей усьому доброму. На противагу такій жінці можна поставити ту, яка хоч і приходить на майданчик із дітками, але поки вони катаються на гойдалках, вся її увага десь в іншому місці. Дуже часто можна спостерігати таку картину на дитячих майданчиках. Діти граються собі мовчки в пісочку або спускаються з гірки, а мама в цей час сидить осторонь на лавці і зосереджує увагу на смартфоні. Іншими словами, мама не виконує своєї ролі, яка відведена їй на раннє дитинство дітей. І дуже поширена причина такого стану справ – власна незрілість мами та нездатність зрозуміти повною мірою цю свою роль і приступити до безпосереднього її виконання з необхідними навичками та вміннями. Так от, повертаючись до нашого погляду на материнство збоку, бачимо, що перебування поряд із дітьми – це не назавжди. Це лише перший період материнства. А що ж далі? Відповім у наступному випуску.